Стрільці таропрогноз на лютий. Давайте подивимося загальний розклад на всі сфери життя. Це говорить про те, що будемо дивитись на все. І на любов, і на стосунки, і на здоров'я, і на фінанси. Будемо дивитися на все. І так, дивимося. Яким буде місяць для стрільців лютий? Чим порадує? Порадує сім'єю, фінансами, взаєморозумінням. Можливо, у кого поїздка буде додому, можливо, вже хтось буде вдома. Ну, тут буде навіть зустріч тут випадає. Якщо хтось на розстоянні, то прийде додому, буде радость. Дідушка ось сміється, бабушки тільки не бачу. Дідушка сміється і хлопчик сміється, радується, яка гарна пара, активна, дуже з великою енергією, і ще й фінанси сипляться. Тобто місяць буде дуже гарний для стрільців. А давайте подивимося, чим не порадує стрільців в лютому. Ну, якоюсь неспішністю не порадує. Щось ви захочете зробити, але, от знаєте, я б більше сказав часом. Часом. Ну, можливо, кудись прийдеться фінанси вкладати, і так може бути. Не такий швидкий результат буде і так далі. Ну, от якраз цим і не порадує. Важливі події лютого. Важливі події місяця. Які важливі події місяця? Ну, то вирішення якихось питань. Дуже швидко, так знаєте, навіть вашу користь от карта випадає. По-тихому вирішити питання в мою користь. Бути жертвою. Ну, можливо, вам треба буде жертвою ще стати. Показати, що я жертва. І вирішити якесь питання. Бачу спереді, ззаді, дуже швидко розумію, що зробити. Завжди знайду відповідь і активність. Велика активність після рішення якогось питання, після паузи. Але можете жертвою бути. Жертвою, можливо, ще й по фінансах. От карта випадає, бачите, розклад же ж загальний, ви розумієте, да? Ця карта може говорити, що фінансова жертвенність і хитрость. Хитрость може програтися як на вас, так і наоборот. От, хитростю можуть вас обманути по фінансах. Можливо, скажуть, що швидко отримаєте, щось кудись вкласти, а от карта випадає не так швидко. На відносини, в кого нема відносин. Тут дуже велика активність випадає.
І зміна в житті. Реінкарнація, зміна. Це можуть бути відносини. І велика активність. Так що тут даже любов, почуття і сім'я випадає. Велика активність — це по інтернеті, можливо, будуть якісь у вас новинки. Тут як отримуєте якийсь по інтернеті якийсь результат. Навести порядок. Навести порядок в своїх отношениях і отримати якусь інформацію. Давайте подивимося на відносини, в кого є відносини. Ну, тут одиночество, все моє. Як кажуть, більше займатися собою. Ну, вибір випадає. Кудись поїхати, відпочити, віддихнути і так далі. От будете займатися більше собою. Але тут карта все одно любві випадає. Почуттів. Щось мені третя карта вже на вас сьогодні випадає, стрільці. Третій раз випадає карта почуттів. Зустрічі почуттів, взаєморозуміння. Так, для тих, хто шукає роботу, подивимося, чи буде у вас робота. Тут однозначно карта говорить, що поки будуть плани у вас зриватися. Якщо десь і добалакаєтесь про щось, про роботу, договоритеся, то все одно не так швидко все вийде. Пауза тут випадає. Пауза. Але робота все одно буде. Треба працювати. Більше треба працювати, щоб її знайти. Карта реінкарнації говорить про те, що, знаєте, як нібито 100 раз проходив і не бачив, що там написано «шукаю роботу», да? Робочих. А ви проходите і дивитесь, якраз по вашій професії ця робота написана, а ви її не бачили. Ну, можливо, це навіть буде в інтернеті або десь на стовпі якомусь і так може бути, на магазині якомусь. Але четвірка говорить про те, що ну, ще буде все з паузою, неспішність. Хоч швидко знайдете, але зразу не встроїтеся. Які чекають переміни. Ссори можуть бути у вас. Розчарування, розбите серце, три проблеми по стосунках, по любві. Ну, тут може бути розбите серце не тільки по відносинах, по отношеннях, не тільки. Це може бути і в колективі, там, де працюєте. Це може бути де хочеш. От. Мілка ссора приведе до великих розчарувань і вирішення якихось проблем.
Так, що чекає по фінансах стрільців у лютому? Що чекає по фінансах стрільців у лютому? Оновлення. Ну, фінанси будуть, але пізніше. От в мене карта випадає внизу. Будуть, але пізніше, по глупцу, як рискнути, вкластися в щось, от думаєте, що зразу піде, ну зразу не буде. Як кажуть, риск оправданий буде, але пізніше. По двойки, знаєте, як когось позичив, тому віддав, але собі нічого не стається. Більше випадає як на паузі, і те, що крізь пальці протече, те моє. Карта здоров'я ще чекає. По здоров'ю стрільців ще чекає. Ну, тут більше випадає те, що думаєте, що все буде стабільність, намічтали собі дуже багато і всього, і зразу. Але тут випадає це тільки ілюзії. Не так все добре у вас, особливо із позвоночником. Але тут випадають і хвороби по женському, а також мужські хвороби, а також мочеполова система і так далі. І по голові, і по всьому. Тут, якщо по ілюзіях брати, то це все, що можна взяти по організму. Навіть не скажеш. Але по четвірки жезлу, по стабільності це ноги і от спина. Давайте подивимося по застереженню. Що у вас по застереженню? От дивіться по фінансах. По фінансах, активності. Карта застерігає бути в сімейних отношениях більш таким, знаєте, уважним. По фінансах. От тому карта і випадає тут, да? Що щось по фінансах може розчарувати. Тобто, як будете десь вкладати, от через розстояння, дивіться, щоб все було добре, щоб не стали жертвою. Дякую, що дивилися розклад. Ставимо подобайки, ділимося цим розкладом, щоб могли і другі подивитися в соцмережах. Не забувайтеся підписуватися, ставити подобайки. А хто додивився до кінця, особливо хочу вам подякувати. Пишіть коментарі, хто хоче на особистий розклад. Пишіть мені, посилання буде в коментарях. Якщо не в цьому відео, то в попередніх обов'язково.